Америка поставить своїх людей і буде це контролювати, але знову ж таки вона буде робити все в своїх інтересах. Зеленський звільнив Єрмака, точніше, Єрмак сам піддав відставку. Я а, Трамп же ж запропонував оці двадцять вісім пунктів мирного плану, і а, ну, Зеленський відмовився. Понятно, у нього не було взагалі ніякого шансу на це погодитись. Ті, хто хотіли в Європу, все, тепер це неминуче, безповоротно, ми йдемо в Європу. Всі, хто якісь ждуни міра і так далі, ну вам треба, чесно, подивитися, зайти до мене в аккаунт, різні відео, чого мир з Рашкою, він неможливий, він критичний, він просто доруйнує Україну ще більше. Хоча здається, що воно там закінчилось і так далі. Ні, нічого подобного. Рашка вже не зупиниться. Все. Зрозуміло, що коли звільняють топ-чиновників такого рівня топового з позицій своїх, то це не відбувається без участі Америки, бо Америка керує балом. Тобто Америка має контролюючі органи, Америка намагається боротися з корупцією в Україні, взагалі в всьому світі, кому вони відправляють гроші, бо в Україні взагалі жесть відбулась. А, прикладом того є, що тиждень назад були оці розслідування за Міндіча і за Єрмака, вони вже були обшуки, їх дуже всіх там обшукували і так далі. І, як ми бачимо, щось відбулося, що топовий чиновник, який ходить в топ три чиновники в Україні, пише сам заяву на відставку. Україна тепер неминуче прямує в Європу. Тобто в Україні вже запускаються процеси контроля за фінансами всіми і так далі, як в Європі. І зі сторони Америки. Це все контролюється Америкою. Тобто Америка зараз бере величезний контроль взагалі над всією цією політичною типу елітою в Україні, над всіма фінансами. Ну, чи погано це для України, чи ні, в даному розрізі часу, напевно, добре, бо то, як обдирають Україну самі українці, е, ну просто що робиться серед структур в Україні, є же ж гарні люди і в політиці, і в, і в поліції, і в прокуратурі, і в судах є гарні люди, але їх мало, їх виживають. Звичайних українців особливо нічого не зміниться.